У Прилуках вже другий рік поспіль не будуть встановлювати центральну ялинку до свят. Водночас новорічну атмосферу для дітей створюватимуть заклади культури та освіти. Міська влада переконана, першочергово кошти мають виділятися на потреби захисників.
Вже в минулому році ми не встановлювали святкову ялинку. На сьогоднішній день це питання навіть не обговорюється. Пріоритетом є допомога нашим захисникам України. До речі, в цьому плані Прилуки обігнало Чернігів та Ніжин. А святкувати ми будемо після перемоги, і у нас буде найкраща ялинка в місті.
Більшість прилучан також говорить, під час війни встановлювати головне святкове дерево недоцільно.
Війна, лучше туди усе відправляти. Тому що, ну, який праздник?
Краще гроші на З С У витратити, чим на якусь ялинку.
Казали, саме більше в області Прилуки витратили більше, ніж Чернігів. Хто його знає? Я нейтрально, бо це саме.
А я за, щоб установили.
Дітям і правда.
Хай дети порадуются.
Я вважаю, що не потрібно. Буде ялинка, коли буде перемога.
В свою чергу заступник міського голови Тетяна Пахомова говорить, докладуть максимум зусиль, щоб діти на локальному рівні відзначили прийдешні свята.
Ми розуміємо, що це свято для наших діток, і тому в закладах освіти та культури будуть проведені святкові заходи.
Особливу увагу планують приділити діткам соціально вразливих категорій. Старт новорічним святам розпочали дитячі вистави у міському будинку культури та центрі творчості дітей та юнацтва.